Від Іоанна, третій розділ, шістнадцятий сімнадцятий вірш. Бо так сильно полюбив Бог цей світ, що віддав свого єдиного Сина заради того, щоб кожен, хто в нього вірує, не був загублений, а здобув вічне життя. Не на осуд світу послав Бог свого Сина, а на те, щоб світ через нього спасся. Я в'язень, сиджу у темниці І скоро помру на хресті. Я злодій, бунтар і убивця, Немає прощення мені. За мить же надінуть кайдани, На плечі кладуть хрест важкий. Пройду я останню дорогу у натовпі поміж людей, І жоден руки не простягне, ковточок води не подасть. Немає мені сподівання, відкрила вже смерть свою пасть. Ось чую крізь шибку темниці: «Розпніть його!» Натовп кричить. Іще один злодій убивця опиниться тут через мить. Але, що я бачу в щілину, ведуть чоловіка на смерть, та він зупинився на хвилину, піднявши обличчя ледь-ледь, і сповнений погляд любові розрушив тюремну стіну. Я чув його голос, стурбований. За тебе, Варавво, помру. За тебе, бо ти є людина, творіння найкраще моє.
Тебе у біді не покину, віддам тобі серце своє. Чи може це бути насправді? Чи сниться усе це мені? Аж ось відкриваються двері, я чую: ти вільний, іди. Вільний? Я ж в'язень, сиджу у темниці, мій вирок страждать на хресті. Я злодій, бунтар і убивця, немає прощення мені. Наскільки любов та велика, що нам пробачає гріхи, йде на страждання і муки, а нам всім говорить: живи, ти вільний, мій друже, іди, ти вільний, живи.